Всім привіт! Сьогодні хочу вам показати спінінг, який мені приніс колега вже як лежить в мене півроку, і в нього не знаю скільки з рік лежав, це йому подарували на спінінг, він не спінінгіст, в нього він лежав там на полці, пилився, от він такий навіть зачуханий трохи, в мене вже він півроку лежить. От. Такий чехол вже затертий навіть, де кольцо навіть отут таке протерте. І такий чехол. Отут така колбаска, не знаю на що, скільки тут три оборота, тут хватило б так би один раз. Але це нюанси, це взагалі там ні про що, ні на що воно не влияє, коротше, ні на що. А, ваги не сказав. Так, Light Action CFPJ 86LT. 86 розмір, 2,6 метра, 2,6 метрів, 2,10 грам. Тобто рекомендують шнур від 1 до 6 ЛБ. Ось така штука. Це не обзор, там не характеристики, хто хоче, той подивиться, хто знає. Я це просто коротко, бо я от хочу зараз піти на воблер, покидати на жереха і подивився, якраз підійшла його черга, щоб я його трохи затестив ще на воблер. І буду кидати ріджа 70-го. І тут від 2 до 10 грам, думаю, саме то. Тим більше тут я бачу, намалювали вони light jig, там коливалки, маленький воблер. От маленький воблер 70, я думаю, має працювати норм з ним. Ось, трошки вже навіть така зачухався, типа, затерся, бо ловили. Такий спінінг. Ну, на перший взгляд, непогано. Куплятиму я на нього 0,5 шнур, взяв AG Metal G-Soul. Що 0,5, там не 0,2, не 0,3, чи ще якийсь, тому що людина буде кидати, він ще не вміє ловити, будуть зацепи, буде обриватися, в'язати, сам розумієте, я сам, коли навчався, вчився ловити, то це було дуже, ці обриви катастрофічні, тому що я ще почав купляти дорогі приманки, і за рибалку там 1000 плюс гривень уходило, і ну, це мене трохи бісило, поки не навчився ловити. Так, катушечка якась Inspire, я не знаю, що за катушка, Ryobi. Ryobi, напевно, якщо я правильно прочитав. Отака от катуха. Катушенці я неї ще не юзав, але в руку брав. Непогано так, на перший погляд. Непогано, не скажу, що дішман якийсь. Я не знаю, що за катушка. Даже не цікавився, не дивився. Но непогано мені вона навіть подобається. Вона мені схожа на фаворитовську там якусь. Вот, зараз ми соберемо, вмотаємо, намотаємо все. Чи я соберу, зберу, все вчепимо.
І підемо на воду, ще половлю, потім я ще за те, що ще раз все візьму знову по грамовках візьму на джиг, половлю. Сьогодні на воблер половлю.
Коротше, не знаю, народ. Щось воно мені, ну, хочеться сказати, дрин. Ну, взагалі, я з ним як-то не зливаюсь, можна сказати так. Типу, якісь відчуття там тактильні, там от кидаєш, вже орбіта 80-го вцепив, і все одно от він вібрує, цепляв на голавля, <clears throat> нубік вроді, чи як він називається, зараз покажу. Він вібрує просто сумасшедше, ну нема, воно глухе, нема тої чуйки. Взагалі, я знаю на своїх інших спінінгах, прям чуєш, як воно вібрує. І от цей теж мав би в руку віддавати. Ну, взагалі, не знаю, ну вже я скільки ловлю? Ну, хвилин 30, мабуть, півгодини вже ловлю. О, я навіть от швидко тягнув, отако я тримаю, да? Тобто воно мало би тут би передавати, він не сказати, що товстий. Ну от, закрий мені очі і дай цей спінінг. Я скажу, що він коштує 1200, як ото селект там я брав в руки один селект. От мені цікаво було попробувати. Він мені ляг в руку, прямо от класно ляг. Як він з катушкою, не знаю, не пробував, як ним ловити, не знаю. От я би попробував би ним ловити. Мені кажеться, він лучше буде за цього. Ну, це моя суб'єктивна думка, знаєте. Не судіть строго, як то кажуть. Ну от тяну щось та й тяну. Може, кусок трави тяну. Реально, от буду я тягнути кусок якоїсь трави, я не зрозумію, що там трава. Я увіряю вас. Не знаю, ну ще ловим, коротше. Ну, це я ж кажу, що це я от на воблера почав. Я ловив на джиг, точно такі відчуття. Ну от кинув я, да? Все, я тяну, абсолютно нічого не розумію, що там робиться. Чи той воблер взагалі працює там, не працює. Ну, от по кінчику, може, якщо дивитися, видно, да, що типа якісь вібрації йдуть. Ну, треба десь зацепити трави. Хоч би не оборвати.
Сіла мене камера, не хоче записувати. Підключив повербанк, а воно все одно підключається як до комп'ютера. От поставив я 2 грами на мінімальну вагу. І от такий окуньок клюнув. Я подумав, що я зацепився за траву. Перед цим клюнув, я тягнув, я геть до берега дотягнув, я думав, просто тягну траву. <clears throat> Перед цим клюнув, щось таке долбануло хороше, але фрикціон тут, катушка, оказується, докупляли оцю штучку, що піджимає, як він там забувся, як називається. Коротше, і воно погано затягнуто було, не підсіклося, коротше. От, і от такий окунь, ну він такий глухий, що ну незрозуміло. Я от тяну, зацепляюсь за горб, <laughs> думаю, що покльовка чи не покльовка, незрозуміло, чи покльовка, чи трава, чи за щось зацепився. Взяв я Whitebird, там стоїть, да? Кидаю Whitebird один, мені що не подобається Whitebird, ну, дешева удочка, це то, що він трохи м'який. Ну, я ним тяну, я розумію, опа, я зацепився, протягнув через траву, там чую, що якась там чи плесень, чи що, і зрозумію, що, мабуть, я там вже щось нацепив. І я витягнув, оцепив, отмотав. Тут тянеш, то есть чуєш, що щось вроді як зацепив, не зацепив, не зрозуміло. І ти дотягуєш, от я дотягнув до берега траву, і я не знав, що я тяну траву. Отака от біда. Ну, він глухий, дуже глухий. Покльовку чути, звичайно, що цей, типа, тюкнув, але я скажу, він тюкнув, я думав, що це просто за горбик зацепився. Ну, от ще будемо ловити зараз. Це мінімальний груз. Зловив я на 5 грам, ще вцеплю там 8 може зараз. А тепер отак. Впіймав отакого окуня. Ну тут, я не знаю, грам 200, да? Покльовку не чув. Побачив просто, ну, типа натяжку побачив. Покльовки не чув. Покльовка була, він дуже живенький такий. Я тягнув, він ганяв по всьому. І він тягнув, ну тобто в руку нічого не передається абсолютно. Тобто в руку я абсолютно нічого не чув, як він там завороти. Просто тягнув, дивився, що тягнув. Нуль, глуш, глухий. Тобто я витягнув його і кайфу від того, що я його тягнув, ну такий собі кайф, мінімальний. <laughs> Бо <laughs> ну ловим далі. Ну це окуняка, воно нормально він тут ганяв, типа я його витягував. Глуш. Змінив я, кидав, взяв я вайтбердом, думаю, попробую, бо ще зловив там ще окуня одного. І ну, глухий, глухий. Але покльовку чув вже цей раз. Типа чув, тільки не тюк там як тюк, а просто чуєш так хух, типа як то щось цей. Ну, відчув. Взяв вайтберд, от взяла щука. Бабахнула конкретно. Тюк був і плюс тянеш такий тух, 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 ривки, типа, чути в руку. Це на вайту, от, вайт. І кайфу значно більше. Що замітив, що тим краще кинув.
І тут в мене чомусь пропав звук. Я говорив, що перфектом добре кидати, він точно кидає, за те, що він жорсткий, не вправо, не вліво, приманка летить прямо. Плюс далі він кидає. Виважувати ним добре, бо із-за того, що жорсткий, довгий, і ним можна скерувати рибу туди, куди треба. Ну, але це ж я відносно говорю Whitebird, ну, з яким порівнювати його точно не треба. Далі ще в мене було дві покльовки щуки. Одну я ще щуку зловив. З всього я зловив дві щуки, одну на Perfect, одну на Whitebird. І ще на Perfect було дві покльовки щуки. І із-за того, що звук покльовки щуки, я привик чути в руку той удар. От, я дивився на шнур і чую в руку, що глух такий, ну, глухий, якийсь, то лі я зацепився за дно, то лі я зацепився за траву, а насправді це була покльовка. І щука клюнула, я не підсік, бо я типу, хотів підсікати, думаю, та ні, це ж типу, в голові, типу, це не покльовка, але це була покльовка. І вона знову атакувала, і я вже хотів підсікати, але вже не підсік. Тобто я так злив дві щуки, не підсік. Перша вцепилася навіть була, але за те, що я отак не розумію, що це цей, треба привикати, а знову ж таки, довго ловити, привикати. Але з другої сторони, ну для чого привикати до цього спінінга, якщо є спінінги, тобто до всіх спінінгів інших привикати не треба, то бо чути, що це саме покльовка. Тут глуха-глуха така удар. Малі окунці я вже не говорю, там не чути покльовки навіть.
Включився я з іншого ракурсу, а все тому, що ловив я там, став монтувати відос, зробив я там заключення, і вийшло так, що плюсів, в принципі, я назвати ніяких не міг. Я так подумав, став монтувати, думаю, ні. І так той спінінг півроку у мене лежав, ніяк я не хотів, не міг на нього зняти, бо не подобався він мені. І думаю, поїду я ще, він якби джиговий, і поїхав на джиг ще половити тільки що. Ось. Вставлю я, як я ловив, і от я вам скажу так. Тобто, отаких от риб, окунці отакі, мелкі, да? Там від 2 грам він, ну там 2 грама цепляєш, там, ну, кидати, кидає, короче, так скажемо, а що ловити, то таке. Ось. Отакі во, взагалі не чує ні покльовки, нічого, він взагалі не реагує. Як тянув отак приманку, тянеш, о, окунь. Тянеш, о, окунь. Тобто ні покльовки, ні нічого. Там треба бути дуже уважним і дивитися на нитку. Тобто в руку ти нічого не чуєш абсолютно. Дивитись на нитку, щось по нитці, там дивитися, тонка нитка і бла-бла. Тобто спеціально взяв такі коту віддам, то що в мене десь загубився. Далі. Отакі окунці, 180 грам, 180-200 грам. От, два окуня, да? О, капають.
<laughs> Малий, візьми, хай там. Отакі окуні. Одного покльовку не почув взагалі, просто побачив, що вже натягнув. Не почув покльовку. О, дякую. Другий як клюнув, покльовку почув, але настільки глуха, що ну, я отак, типа, як клюнув, типа, я потягнув і вже бачу, тяне, шнура тяне, типа. Оте, нема того тюк, що говоримо про тюк, де тюк. Тут тюку нема абсолютно, просто глухий такий, як удар об траву, щось отаке відчуття, як в рукавицях можна ловити. Так, тобто на такі окуні він глухий. Ось, далі. Теж взяв ставок платний, в принципі, я не платив. Дві щуки по пів кіло. Ну, це може пару грам менше, це може пару грам більше. Це аж щось там 500 з чимось. Отакі щуки. Активні дуже. Я попав прямо на цей. От, щупачки. Попав прямо на вихід. І клювало там гуляло. Тобто одна клюнула, теж нічого не почув. Другу я взяв, думаю, окей. Тобто вона клюнула, бачиш, типа тягне. Глухий і тягне, типа. Щоб покльовка, типа, я там якби заплющив очі, я б не сказав, диви камеру, я б не сказав, що це, типа, удар щуки. Іншу я взяв White Bird, спеціально, думаю, почую, на White чути. От як я неї тягнув на White Bird, і що він, типа, тик-тик, вона як дергається, отак викручує, чути, як тик-тик-тик-тик в руку. На тому Crazy Fish не чути. Тобто Perfect Jig, він глухий-глухий. І просто тянеш, виважувати ним, да, взяв і тянеш чітко. За те, що він довгий, кинути ним і жорсткий, кидаєш ним точку попадаєш. Кидати добре ним, виважувати теж добре, але не чути отого, не чути отих кайфу від чого получаєш. То їде оце, як їдеш на рибалку і думаєш, оце зараз ота покльовка, так тюк, типа, оце, їдеш і от ждеш тої покльовки, щоб воно тюк. Ні, Perfect Jig, не почуєте ви такого. Ось. <clears throat> То по рибі, ще які цей в мене. White, я спеціально взяв White Bird і отак мінявся, потім взагалі ловив тільки Perfect Jig. І відчуття такі, що кидати ним добре, я б його поставив би в категорію, якби можна було б категорію робити, да? Типа там спінінг за до 1500. Оце б він би в мене був би, якби він попадав в ту цінову категорію, він би був би десь там. І я згадав, колись в магазині я взяв в руки Селекта, не пам'ятаю, яка, ну теж він десь під таку довжину, там може 2,40, 2,50, за 1200. І мені він прям ляг в руку. Цей мені в руку не лягає, він неудобний, ним ловиш і от, ну, щось от, понімаєш, що хто не ловив лучшим спінінгом, якимось там хорошим уже спінінгом, там, може яким японським, той може нічого не відчує. Я би сказав отак.
Це перехід між оцим спінінгом, хто ловить, у мене тут на річці ловлять на отакий. Це перехід від такого на з двох частин, які складаються, такий спінінг. Чуйка, ну, мені здається, що плюс-мінус одна й та сама чуйка, що тут типа не чуєш нічого, по що воно там, тянеш по траві і не розумієш, що то трава. Тянеш по грудках, я просто так тяну, чи по рибі тяну по хребтах, чи тяну по дні. Беру вайтберда, о, це взагалі трава. Тянеш траву, то есть 70% тут не розумієш, що взагалі, що то навіть може 80% не розумієш, що на дні, по чому той приманка, по чому там взагалі, чого вона торкається. І буває часто, в більшості випадків витягуєш там трава, а ти навіть підозри не знаєш, що там може бути трава. Звичайно, там, якби я ловив там півроку ним чи рік, я би вже це там якось би відточив би, да? Ну тут постійно треба бути на чеку, щоб оцю не провтикати ту покльовку. І зато ж він глухий. І хто не такий, не шукає отої там насолоди від того спінінга, щоб кайфувати, там, чути якісь оці удари, все. Просто хто любить закинув і ловити, питань нема, він підійде. Ну, чи підійде він по ціні, якщо брати ціна якість, типа, ну я впевнений, що, не то що впевнений, навіть ту саму Сафіну взяти, ну вона, йо-майо, буде відрізнятися чуйкою, абсолютно. Може вона там, я не знаю, на рахунок закиду, але він закидує за те, що він довгий. І чи потрібен той закид? От я жбурнув там далеко кидаю там під берег інший, закидав. Але ж він все одно не чуєш, ти тянеш, що воно там, чи це покльовка, чи це не покльовка, чи це взагалі що там, що не розумієш, що. Я дивлюся, на нього ловлять отак, типу підкидують приманку. Да, типу, пробував я отак в проводку і обичним спінінгом, навіть любим спінінгом тянеш, і ти чуєш, зацепляєш за берег і чуєш, що це берег. Треба чуть швидше підмотати. Там трава, трава, а цим не чуєш, чуєш, що зацепляється, чи це покльовка, чи це не покльовка. Ну, то є, отакі враження. Я думав, зроблю заключення, типа це скажу, якби в загальному, загальню, але нічого не змінилося від того, що я на річки там ловив, і ці саме я після оцього вставлю той кусок відео, де я там робив узагальнення. От подивіться, ну, по факту нічого не змінилося. Що на воблер, що на що хоч, він глухий, конкретно глухий. І от такі справи.